Це Legion 9, найдорожчий ноутбук Lenovo із серії Legion. Я не кажу про те, що це чисто найдорожчий геймерський ноутбук, виключно через те, що він позиціонується трохи в бік універсальності, на кшталт і для крієйторів, і для геймерів. Тобто це та категорія, в якій намагаються і по продуктивності не сильно різати, і при цьому робити відносно тонкі та приємні ноутбуки. Прямі конкуренти в нього є, і там взагалі все цікаво, але про усе за порядком. Особисто мене він зацікавив тим, що в його рекламі усюди згадується той факт, що він має вбудовану систему рідинного охолодження, перший в світі. І от коли ми будемо говорити про неї, там буде багато води. А? Який каламбур. Не в ноутбуці, а в моїх словах буде багато води. Традиційно почнемо з дизайну. Світиться тут усе, що тільки може світитись. Нижня підсвітка реалізована не на кришці ноутбуку нижній, що плюс, якщо ви збираєтесь її знімати, хоча навряд чи ви це будете робити, і пізніше я поясню чому. Компонування елементів в корпусі призвели до виносу окремої частини, в якій знаходяться абсолютно усі роз'єми для підключення. Там і HDMI, і два Thunderbolt 4, і Ethernet, і один USB 3.2 Gen 1, і фірмове підключення живлення, яке ви постійно будете вставляти то в HDMI, то в USB. З правого боку є ще один USB 3.2 Gen 1 та ще один Type-C, але це вже не Thunderbolt, а USB 3.2 Gen 2 без підтримки DisplayPort. Також на цьому ж боці є фізичний шатер камери для конфіденційності, що можна було її вимкнути і вас ніхто не бачив. А на лівому боці є SD-картрідер. Власне, це перше, що робить цей ноутбук універсальним, адже здебільшого в геймерській моделі виробникам чомусь настільки складно вставити картрідер, що просто сил на те нема. Кришка ноутбуку оброблена з допомогою унікального штампованого восьмишарового карбону, і ось цей візерунок, він рандомний, унікальний і другого точнісінько такого ж теоретично не існує. Але особисто мені найголовніше, що вона не заляпується. От ось це реально круто, за це моя повага. Тепер давайте в наступній моделі зробіть так само на палмресті, і ціни йому не буде взагалі. Так, у мене є пункти щодо того, як заляпуються ноутбуки. Так, нічого не можу з собою зробити. Ще його універсальність мала вилитись його габарити, і відносно конкурентів в цьому сегменті він дійсно доволі тонкий, менше 23 мм. Проте через особливості конструкції він за своїми габаритами, саме шириною, довжиною і так далі, схожий на деякі повнорозмірні 16-дюймові моделі, які і не намагались бути компактними, скажімо так. А ще він важить трохи більше 2,5 кг. Причина тому не тільки залізо, а й батарея на 100 Вт годин. Як багато хто з вас міг помітити, то клавіатурний блок тут доволі сильно зміщений донизу. Це не забаганка, а конструктивна особливість. Клавіатура була для мене неочікуваною. Вона взагалі не леновівська якась. Вона має хід клавіш 1,5 мм і менш м'який відгук, ніж на інших мембранках Lenovo. Здається, що була ідея, знаєте, зробити мембранку, яка буде схожа на механіку.
З цікавого, затиснувши ось цю клавішу FN, можна побачити, з якими іншими клавішами можна взаємодіяти. Звісно, що таке положення клавіатури не дає вам змоги покласти нормально руки сюди на palm rest. Проте компромісом цього став той факт, що тачпед був дуже вкорочений по вертикалі. І він відчутно вкорочений. При серфінгу в інтернеті ви будете робити вдвічі більше свайпів, скажімо так. А ще інколи він може підвисати. От ти введеш пальцем, а потім оп, і він далі не їде. Ну, тобто курсор не рухається. Намагаєшся ще раз провести, проїжджає якусь там частку секунди і знову гальмує. Я не зміг знайти закономірності, щоб відтворити для вас це на відео, але я погуглив, і західні оглядачі через одного також скаржаться на це. Ну а ще й для біометрії тут є сканер відбитків пальців, що вбудований в кнопку живлення. Працює швидко та переважно точно. Однією з візитівок цього ноутбуку є його дисплей. 16-дюймовий міні-LED з роздільною здатністю 3200 на 2000 пікселів, яке надалі ми нарікаємо 3,2К. 100% покриття кольорового простору DCI-P3, підтримка G-Sync та частота оновлення 165 Гц. Lenovo заявляють про підтримку HDR 1000 та максимальну пікову яскравість в 1200 ніт. І це дійсно так. При перегляді HDR контенту яскравість дисплею на окремих зонах дійсно може досягати більш ніж 1000 ніт. І оце реально HDR, а не от ті HDR 400. Звісно, можна ще подискутувати на тему того, як саме працює HDR на IPS, OLED, AMOLED та Mini-LED, та скільки контрастності для цього потрібно і так далі. Проте за показником саме яскравості це прям дуже топ-дисплей, який підійде як для створення контенту, так і для геймінгу і споживання контенту. В SDR режимі, до речі, максимальна яскравість більше 600 ніт, що також значно більше середнього значення по геймерським ноутбукам. І це все реально круто, проте питання у мене все ж є. А навіщо на 16-й діагоналі в геймерському продукті ставити 3,2К панель? По-перше, вони обмежені по герцівці і бувають виключно максимум на 165 Гц, в той час як 2,5К панелі мають 240 Гц варіанти. По-друге, на 16-й діагоналі ну реально не потрібна така роздільна здатність. Знову ж, у порівнянні з 2,5К, який вже є стандартом геймерських ноутбуків вищого цінового сегменту, цьому ноутбукові треба буде відмальовувати на 50% більше пікселів, тому що в 2,5К їх майже 4,1 мільйони, а тут 6,4 мільйони пікселів. Тобто так, там є варіант з 4090, але це всі зміни, більш нічого. Простіших дисплеїв немає в цьому ноутбуці. І оце той випадок, коли воно ну реально зайве чисто технічно, не кажучи вже про більшу вартість такого дисплею. Тож цей вибір для мене реально є таємницею, яку мені складно пояснити. Йдемо далі, переходимо до найцікавішого – заліза та продуктивності. В усьому світі цей ноутбук існує в одній модифікації з i9 13980HX. Там наче вже з'явився рефреш з 14900HX, але anyway в Україні його немає і навряд чи скоро буде. Це найпродуктивніший процесор Intel сімейства Raptor Lake, який коштує сам по собі щонайменше 670 баксів.
24 ядра, з яких 8 продуктивних з максимальною частотою 5,6 ГГц в турбобусті та 4 ГГц турбобусту по 16 ефективним ядрам. PL1 125 Вт, PL2 175 Вт. Графічний прискорювач повноцінна мобільна 4080, що має 12 ГБ відеопам'яті та в Dynamic Boost може отримати до 175 Вт. Доповнюють їх 32 ГБ оперативної DDR5 пам'яті зі швидкістю 6400 МГц та швидкий 2 терабайтний накопичувач. Якщо ви думаєте, візьму і пізніше заміню собі оперативку, ви помиляєтесь. Ні, вона не розпаяна на платі, просто плата перевернута і доступу до оперативки та системи охолодження у вас немає. Ви, звісно, можете спробувати зняти всю цю історію, але я б не рекомендував цього робити. Проте до всього цього ми повернемось трохи пізніше. Говорячи про продуктивність, треба відзначити той факт, що фактично ви будете використовувати три режими продуктивності. Стандартний режим називається баланс, максимальний режим продуктивності – це режим продуктивності, та дещо середній між ними – баланс плюс штучний інтелект. В ноутбуці є окремий чіп, який допомагає виявляти потреби в продуктивності, і за потреби він надає і швидкість обертів вентиляторів, і піднімає ліміти заліза майже на максимальний рівень. Тобто це от наближене до продуктивного режиму, але вважається балансом трошки покращеним. Проте, звісно, найкращим варіантом для максимальних результатів буде саме продуктивний режим, ну або турбо, називайте як вам завгодно. В стандартному режимі все буде непогано, проте показники в 3D Mark явно натякають нам на те, що щось тут трошки не так і можна краще. Вмикаємо турборежим і отримуємо вже стандартні для мобільної 4080 результати. Проте можна піти ще далі і стандартними засобами розігнати трошки графічний прискорювач, після чого усі бенчмарки почнуть вас хвалити і казати, який ви молодець і так далі. І от саме в цьому турборежимі, в простому розгоні, ноутбук стає тим, чим має бути першочергово. Є ще більш складний варіант створення кастомного режиму роботи, де можна руцями вказати всі ліміти, як, коли і що має спрацювати, але я занадто тупий для того, щоб там щось змінювати, бо там половина параметрів називається однаково, і у мене було просто велике бажання просто навернути усе на максимум, але є відчуття, що це призведе до невідворотних наслідків. Усі показники продуктивності прямо залежать від режиму роботи. Наприклад, в нативній роздільній здатності в продуктивному режимі з розігнаною ГПУ в Кіберпанк вдалося отримати 62 кадри за секунду. В балансі з AI буде на пару відсотків менше. В балансі без розгону 52 кадри за секунду. Тобто у відсотковому значенні різниця складає 15%. Тут, до речі, одразу ж скажу, що в 2,5К на максимальній продуктивності було б майже 90 кадрів за секунду, що вкотре піднімає питання, навіщо тут 3,2К. Усі тести, якщо що, то що далі ви будете бачити, це високе налаштування, нативна роздільна здатність 3.2К та DLSS на якість, якщо він є в грі, та увімкнене RT, якщо воно є.
В стрес-тесті в режимі баланс ноутбук приблизно хвилину тримається за PL2, даючи процесору 120 Вт, що дає нам 3,7 по потужним ядрам. Через хвилину все падає в PL1 потужності 75 Вт, середня частота по потужним 2,9 ГГц. В режимі продуктивність ситуація вже цікавіша, трохи більше 120 Вт, 3,8 по продуктивним ядрам, все це тримається і має температури десь 86-88 градусів, що для такого гарячого камінця дуже пристойний результат насправді. В той же час ось скріншот мого ноутбуку з точнісінько таким же процесором, який при 100 ваттах в середньому режимі продуктивності працює на більших частотах. І тут настає час поговорити про другу теоретичну кілер-фічу цього ноутбуку – систему охолодження, зокрема вбудовану рідинну. Почнемо з того, що такий дивний вигляд ноутбуку забезпечений саме тим, що у верхній частині ось тут знаходяться два вентилятори, які фактично продувають усе наскрізь. Вони ефективні, до цього питань немає. Скоріш за все, при такому залізі, в такому корпусі, але зі стандартною реалізацією системи охолодження, навряд чи нам би вдалося побачити такі відносно непогані температури в іграх. Ну, реально, під час гри там рідко коли температури доходять до 80 градусів. Тому я можу констатувати той факт, що охолоджується він дуже добре. Проте за усе треба платити. Конкретно в нашому випадку ми платимо гучністю цієї системи. Вона завжди працює. Навіть якщо ви просто відкрили браузер чи відкрили якусь папку, все, вона починає працювати так, наче ви запустили якусь простеньку гру. Без шумного автоматичного режиму, коли вентилятори взагалі не працюють, там до якихось, не знаю, 60, наприклад, градусів, тут немає. Так, воно працює на дуже низьких обертах, проте через свою відкриту ось цю систему воно трохи гучніше, ніж в інших ноутбуках. А от під навантаженням і в турборежимі це, якщо не найгучніший, то один з найгучніших точно. Ще раз, у мене немає питань до ефективності цієї системи, вона ефективна, так. Проте більшість сучасних геймерських ноутбуків під навантаженням в турборежимі будуть приблизно такими ж за гучністю, як Legion 9 в режимі баланс, тобто в середньому. І я не жартую, це реально так. Проте ви спитаєте мене, агностику, так а що там по рідинній системі охолодження, з якої ти взагалі почав огляд? А нічого. Чого ви чекаєте? Я вам говорю, як є рідинна система охолодження, тут нічого. І це стосується усього. По-перше, на ноутбуці на задній панелі є індикатор, який ось тут має світитись, коли активується рідинна система охолодження. Запам'ятали цей факт. Я проводив всі тести, стрес-тести процесору, як тільки міг, проте цей індикатор так і не засвітився. Потім на якомусь з маркетингових слайдів я побачив, що мова йшла про те, що Цей індикатор і взагалі система рідинного охолодження активується після позначки 84 градуси. Довожу процесор до 88, 0, нічого не вмикається. Потім виявилося, що мова йде про температуру графічного процесора. І взагалі вся ця СРО стосується саме графічної складової, що не з першого разу зрозуміло, судячи з цих офіційних рядків. Окей, нагріваємо графіку до 87 градусів, без результату. Я почав відкривати нижню кришку, аж виявилось, що я тут усе одно нічого не побачу. Декілька хвилин в інтернеті, і виявилось, що ось ця вся система. По-перше, як би там далі не було, а сам факт того, що вона реально існує, і це дійсно перший ноутбук з вбудованою системою рідинного охолодження, це дуже круто, і я дуже сподіваюся, що вся ця історія буде еволюціонувати. Ну або принаймні запрацює. Вся справа в тому, що вона дійсно приєднана до чіпів відеопам'яті і має їх охолоджувати. Як? Невеликий насос, який ганяє цю рідину по невеличким трубкам. Скільки там її мілілітрів, ніхто не знає. Проте проблема полягає в тому, що ця рідина просто бігає по тим трубкам, не охолоджуючись. Тобто вона не заведена в загальну систему так, щоб охолоджувати ту воду. У неї немає окремого маленького радіатора чи свого маленького вентилятора, який охолоджував би ту воду. Тобто, фактично, за буквально перші декілька хвилин гри ви нагріваєте цю рідину, і чисто теоретично, якщо б зірки зійшлися в кастомному режимі продуктивності, ви б змусили усе це працювати, то ця система просто ганяла по колу гарячу рідину, бо охолоджувати її немає як. І це все просто нонсенс. Я такого ще реально не зустрічав. Це крута технологія, бо рідинне охолодження для ноутбуків виглядає десь приблизно ось так. Це реально могло б стати спасінням усіх відносно тонких і компактних геймерських лептопів, які страждають через недостатнє охолодження, і ультрабуків також. Але воно просто фізично не працює. Я не знаю, як це далі коментувати. Залишається у нас ще два доволі важливі моменти. Перший – батарея. 100 Вт годин – це дуже велика батарея для 16-дюймового ноутбуку. Розташована вона у вас під руками, тому палмрез завжди теплий. Проте проживе цей ноутбук у вас десь 3,5 години в офісному режимі. При браузингу 3,5-4 години. Причини на те дві. Процесор навіть приблизно не енергоефективний, і під час звичайного читання новин він споживає в середньому 30 Вт. Подальшу математику, я думаю, ви розумієте. Плюс міні-LED – це взагалі не OLED, тому про енергоефективність дисплею тут мови не йде. Сюди ще й згадаємо про блоки живлення, один з яких на 140 Вт, такий собі travel варіант, а основний на 300 Вт вагою 1 кг. Другий момент – вартість. На сьогоднішній день він коштує 180 тисяч гривень, що загалом відповідає європейській вартості в 4200 євро. І це найдорожчий 16-дюймовий геймерський ноутбук з міні-LED з тих, що я бачив і знаю. 16-ки з міні-LED від інших компаній та з 4090 коштують дешевше, ніж цей з 4080.
Їхній же Legion Pro 7, який має менше лімітів та 4090, дешевший. Інші ноутбуки інших компаній з такою ж, а може й кращою продуктивністю, дешевші. Так, я розумію, що коли мова йде про ноутбук за такі гроші, то шукати дешевше то таке собі. Проте, коли мова йде про різницю в 20, 30, а то й 40 і 50 тисяч гривень, все ж різниця трошки є, як на мене. Адже на ці гроші можна купити ще один ноутбук, власне. Тільки не починайте історію про те, та за такі гроші можна зібрати ПК. Та звісно, що можна, проте це відео не називається «Що обрати за 4 тисячі». Ми говоримо про конкретний приклад конкретного девайсу. До речі, якщо ви думаєте, що такі ноутбуки за такі гроші ніхто не купує, у мене для вас погані новини. Купують ще як. Я он стикнувся з тим, що порозгрібали майже усе з 4090. А це все з вартістю більше 150 тисяч, як правило. Щодо висновків, у мене дуже двояке відчуття щодо цього ноутбуку. З одного боку, його задум доволі крутий. Крутий дисплей, найпотужніше залізо, все це у відносно тонкому корпусі і без жахливого тротлінгу. Тобто саме за ось цими параметрами, наче усе реально дуже і дуже круто. І щодо його продуктивності, так, вона дійсно на високому рівні, і система охолодження справляється зі своєю задачею. Але відбувається це ціною дуже високої гучності цієї системи охолодження. Дисплей реально крутий, проте чи треба в геймерській 16-ці 3 2К дисплей? Ну а те, що мало стати кілер-фічею і показати, що в тонкому корпусі можна зробити рідинну систему охолодження, виявилось не до кінця зробленим рішенням. Складається, знаєте, таке враження і відчуття, що частину з рідиною робила не та ж команда інженерів, яка розробила загальну систему охолодження. І це сумно, особливо враховуючи те, що це один з найдорожчих ноутбуків сьогодення. В той час, як існують ноутбуки із більшою чи такою ж продуктивністю, проте значно дешевші. Ось таким вийшов Lenovo Legion 9. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу нього. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.